Партнери не залишають Україну із новими геополітичними викликами наодинці. Саме війні в Україні приділив ключову увагу під час свого візиту до США Еммануель Макрон. Про роль Європи у протистоянні російській агресії говоритиме у четвер із Трампом і прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Ну а у київському саміті до третіх роковин повномасштабного вторгнення взяли участь 37 лідерів держав.
Якщо у двох словах, вже у березні будемо мати від ЄС транш у 3,5 мільярди євро і окремо багатомільярдні нові пакети військової допомоги чи не від кожної з країн, що були на київському саміті присутні. Тільки одна Британія надає Україні 4,5 мільярди фунтів, більше, ніж будь-коли.
Тож, хто і що конкретно обіцяв Києву і на що можемо розраховувати вже найближчим часом, Олена Чернякова зараз розкаже.
Штати змінюють позицію, Росія тисне. Що каже Європа у визначальний момент?
Вільна і суверенна Україна не лише в європейських інтересах, але й в інтересах усього світу.
Дипломатичні турне до Києва та Вашингтона. Який результат?
Ми хочемо миру якнайшвидше, але ми не хочемо слабкої угоди.
І який він план об'єднаної Європи?
Має ґрунтуватися на суверенній Україні, підкріплений сильними гарантіями безпеки.
Гучні заяви з Вашингтона нарешті розбудили Брюссель. Важковаговики президент Франції за підтримки прем'єра Британії просувають план, за яким європейці можуть надіслати війська до України. Про це, зокрема, говорили на закритих зустрічах у Парижі увесь минулий тиждень, але консенсусу не досягли. Проти виступили у Римі, Берліні і Варшаві. Та, безумовно, усі чекали, що скажуть по той бік Атлантики. Тож Еммануель Макрон поїхав до Дональда Трампа.
Very special with France and very special with this gentleman on my right.
За підсумком розмови Макрон заявить, Франція зможе реалізувати план, який напрацювала з Британією. Каже, одразу після досягнення миру між Україною та Росією європейці вводять війська.
Ми обговорили цей план між нашими військовими структурами, щоб сказати: ми готові, не йдучи на лінію фронту, не йдучи на окуповані території, але демонструючи нашу підтримку, щоб забезпечити збереження миру.
США ідею схвалюють, але яку роль у цих гарантіях вони будуть відігравати? Чи поширюватиметься парасолька НАТО на ці контингенти і чи готова на це Україна? Поки жодних конкретних відповідей. Але що однозначно, це бажання Європи допомогти Києву, а отже й собі. Столичний вокзал. Ранок 24 лютого, роковини Великої війни. На пероні численні гості, 13 очільників держав та урядів з Іспанії, Канади, країни Балтії та Північної Європи.
Усі разом шановують пам'ять полеглих у цій війні. На Майдані Незалежності, де Путін ще 3 роки тому мріяв пройтися швидким маршем. Україна вистояла і прикрила Європу.
Я ніколи не вірила, що ця війна лише про Україну. Ви платите високу ціну за це, але ця війна про Росію, її імперіалістичні потреби. Тому дуже важко довіряти Путіну і Росії. І нічого не треба обговорювати без України.
І у цьому Європа солідарна. Жодних перемов за спиною Києва, бо мир, побудований на приниженні жертви і нагородженні агресора, це ніщо інше, як зрада.
Ми в Чехії знаємо, як відчувається така зрада. Ми мали такий досвід у 1938 році під час Мюнхенської домовленості.
Та Європа хоче мати місце за столом перемовин, бо це і про їхню безпеку, в яку вони вже вклалися. Надали Києву близько 130 мільярдів євро фінансової та безпекової допомоги і готують пакети ще.
Європейський Союз готовий зробити все заради своєї безпеки, і саме тому продовжить надавати допомогу Україні. Саме тому я скликаю спеціальне засідання Європейської ради наступного тижня, 6 березня, для обговорення підтримки України та посилення обороноздатності Європи.
У ЄС, де ухвалюють рішення голосами усіх країн-членів, позачерговий саміт – це сигнал, що Європа готова рухатися швидше. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн готується представити план щодо посилення блоку, а також, ймовірно, оголосять ім'я посадовця, який може представляти ЄС за столом перемовин. Але говорити Україна має із сильних позицій. Такі заяви звучать від багатьох лідерів. Приміром, президент Литви презентує план із 5 пунктів. Пропонує озброїти українців далекобійним озброєнням і засобами ППО. Одну з систем Вільнюс передасть Україні. А ще ініціюють чітко встановити терміни вступу України до ЄС.
Я пропоную встановити дату 1 січня 2030 року, і відкриття переговорів першого кластеру можна зробити протягом декількох тижнів. Давайте зробимо шлях України до ЄС невідворотнім.
Та знову ж таки, аби бодай відкрити перший розділ, необхідна воля 27 лідерів. А зараз це рішення блокує Угорщина, тож це питання теж розглядатимуть на саміті у березні. У Києві ж зустріч лідерів із президентом України тривала до самої ночі. За підсумком візитів маємо предметний результат. Євросоюз надасть 3,5 мільярда євро, Норвегія стільки ж. Іспанія виділить військової допомоги на мільярд. Гроші та озброєння системи ППО обіцяють Данія, Швеція та Канада. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Радбез ООН тим часом ухвалив резолюцію щодо України, не називаючи Росію агресоркою, а війну війною. Замість цього там фігурує слово «конфлікт». Це редакція Сполучених Штатів, і у ній документ підтримали 10 країн, утрималися 5. А Генасамблея ООН підтримала одразу два варіанти резолюції. І оцей, американський, і український теж. Версія, яку запропонувала Україна, і з нею ще півсотні країн, закликає Москву вивести її війська і укласти справедливий мир. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо пояснює, його країна не підтримала українську версію, бо та суперечить американським зусиллям щодо закінчення війни. Це дослівно.
En effet,
Франція не голосувала на користь проекту резолюції, який презентували США. Хоча ми повністю віддані миру в Україні, ми закликаємо до всеосяжного, справедливого та тривалого миру, а не до капітуляції жертви.
At the outset, I would like to
Хочу висловити вдячність усім членам ООН, які на засіданні Генасамблеї проголосували на підтримку резолюції, яка вимагає досягнення швидкого, всеосяжного, справедливого і міцного миру відповідно до статуту ООН. Водночас ми не можемо сказати того ж і про резолюцію, яку затвердила Рада безпеки. На нашу думку, цьому документу бракує основи. У ньому відсутня кваліфікація війни як агресії однієї країни-члена ООН проти іншої.
Ну а поки Путін переконує Трампа у необхідності зняття з Росії санкцій, Євросоюз збільшує їхню кількість. Вже погоджено 16-й пакет. Насамперед він спрямований проти тіньового флоту Росії, включно із танкерами третіх країн. Уперше обмежують транзакції з банками, створеними за межами Росії, якщо ці банки використовують систему Центробанку Росії, щоб обходити власне санкції.
Ну а ще призупиняють ліцензії на мовлення в ЄС 8 російських пропагандистських медіа і забороняють будь-які транзакції із російськими портами, шлюзами і летовищами, через які московити отримують дрони, ракети і пов'язані із ними технології. І, як то кажуть, це ще не все. Більше розкаже Анна Грішина.
До третьої річниці Великої війни у Брюсселі ухвалили 16-й пакет антиросійських санкцій. Ним ЄС фактично блокує усі лазівки, що допомагали Москві обходити попередні обмеження. Заразом у Євросоюзі взялися розглядати нову оборонну ініціативу для України. Раніше Угорщина погрожувала 16-й санкційний пакет заблокувати, однак не наважилася. Й очільники закордонних відомств країн ЄС погодили його одноголосно. До нових обмежень додали 48 осіб та 53 компанії, які підтримують російський оборонпром. Серед них китайські, індійські і турецькі підприємства. Вони закуповували складові для виробництва російських безпілотників та ракет.
Ми хочемо надіслати сигнал солідарності. Час діяти. Зараз ведеться багато дискусій про післявоєнний план, але ми думаємо, що найважливіше зараз зробити крок уперед і дати Україні силу, щоб вона займала максимально сильну позицію.
Обмежив ЄС і імпорт первинного алюмінію з Росії, який щорічно приносив у Москві близько 50 мільярдів доларів. Доходи від продажу металу йшли переважно до кишені підсанкційного олігарха Олега Дерипаски. Це його компанія «Русало» активно працює на російський військово-промисловий комплекс і вербує добровольців на український фронт.
On the one hand, to continue to condemn Russia and to take a new package of sanctions, and on the other hand, to
З одного боку, нам потрібно засудити Росію і прийняти цей пакет санкцій. З іншого – довести, як сильно ми, Європа, підтримуємо Україну.
Вдарили європейці й по тіньовому флоту Путіна. Відтепер ще 74 кораблі втратили доступ до портів Євросоюзу. Загалом у чорному списку вже 150 танкерів, які таємно постачали російську нафту здебільшого до Китаю та Індії. Під санкції потрапив і банківський сектор. Ще 13 фінустанов відключили від платіжної системи SWIFT, заблокували в ЄС і будь-які альтернативні транзакції Центробанку РФ за кордоном.
It is no question who is the aggressor and who is the victim here.
Жодних сумнівів, хто агресор, а хто жертва. Росія почала бомбити Україну.
Russia started bombing Ukraine on the 24th of February 2022 and is continuing to do so.
Ми ухвалили санкції і висунули нову оборонну ініціативу, щоб у короткостроковій перспективі підтримати Україну боєприпасами, які їй потрібні.
Nobody in Europe wants the war to continue, and nobody in Europe
Її деталі, зокрема обсяги військової допомоги, обговорять на позачерговому саміті лідерів ЄС 6 березня. Водночас топ-дипломатка каже, ініціатива має широку підтримку. А ще до антиросійських санкцій ЄС додалися й союзники – Канада та Велика Британія. Лондон запровадив найбільший від початку війни пакет обмежень. Під британські санкції потрапили виробники і постачальники верстатів, електроніки і товарів подвійного призначення для армії. Із Росії, із країн Центральної Азії, Туреччини, Індії та Китаю. У списку відтепер і міністр оборони Північної Кореї Нок Ван Чхоль та інші високопосадовці КНДР, причетні до відправки своїх солдат на українську війну.
Понад 100 цілей, включно з 40 нафтовими танкерами, а також до найбільшого санкційного пакету увійшли треті країни, які вливають гроші у військову скарбницю Путіна. Крім того, задіяні і нові торговельні обмеження.
А Канада розширила вже існуючі обмеження на ще 33 особи та 44 компанії. Зокрема, із Ірану, Китаю, Кіпру. Їх Оттава вважає пов'язаними із Москвою. Заборонили в країні і рупор Кремля, агенцію «Діалог», яка ширила фейки про війну в Україні. А в ЄС відключили ще 8 російських пропагандистських каналів. І анонсували, Європа вже розробляє наступний, 17-й пакет санкцій. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.